Чути, Адочка Миколаївна, і, і бачимо.
Чути, так?
Да, ми вам надаємо слово.
Добре. Добре. То я перш за все хочу привітати всіх членів журі і подякувати їм за роботу, тому що це дуже почесно приймати участь в такій благородній справі, якою займається фестиваль, і побажати вам всього найкращого в житті, в творчості всім, всім, всім членам журі. І переходимо до наших основних героїв, до учасників. Що я хочу сказати? От я зараз, ну, попри все нездужання і негаразди, була на концерті ювілейному Вірського. Там танцює в школі, вчиться, навчається і танцює мій онук, син моєї донечки Катерини Степанкової. І знаєте, коли от стикаєшся з мистецтвом найвищого гатунку, то додається тобі здоров'я. Так само, як додається нам здоров'я, коли ми, попри все, починаємо займатися творчістю. Мабуть, всі це помічали. Ну, у мене це взагалі професійно, тому що я граю вистави і іноді зовсім хвора приходжу на виставу, а повертаюся додому майже здоровою. Так воно було і так воно є. Я позавчора грала виставу після дуже такої серйозної хвороби, а зіграла виставу і мені полегшило набагато. То я вам всім бажаю цього прекрасного процесу творчості, який не тільки надихає, а ще й лікує. Лікує і продовжує нам вік. Мене питають, чому так довго, чого ви так довго живете? Я кажу, тому що я, по-перше, люблю, люблю життя, люблю людей. І, по-друге, я працюю. Я майже щодня маю таку якусь серйозну творчу роботу, або репетиції, або вистави, або концерти, або наші поїздки на лінію вогню, на тут, по батальйонах. Ми з чотирнадцятого року туди їздимо, працюємо. І це, знаєте, я там пережила такі незабутні хвилини для актриси, для творчої людини, коли тобі назустріч іде така тепла хвиля бажання тебе чути, тебе розуміти, з тобою переживати, з тобою думати, з тобою мріяти. Те, що йде зі сцени, коли ми віддаємо в глядачевий зал. Тож, перш за все, я сідаю на свого такого конька, вже звичного, і кажу, перш за все, коли починаєш ти щось робити, треба розуміти, що робиш,